Всім привіт! Кінець вересня. Кінець вересня, стоїть погода літня, плюс двадцять п'ять, і обіцяють підняття денної і нічної температури. Я такого не пам'ятаю, щоб так от, а така була осінь, тепліше літніх місяців. Ну що ти скажеш? двадцять третє вересня. І ось так виглядають деякі поля. Сонях, сонях змолотили. Від соняха майже нічого не залишилось. А ось тут поля гудуть. двадцять третє вересня. Я очікував, що свиріпа вже перецвіла, але ж ні. Схоже, що вона набирає оберти і входить в самий-самий сік. Деяка свиріпа вже доходить до метрового росту. двадцять третє вересня. Гудить сто метрів від моїх вуликів. Що там робиться, я навіть не уявляю. Мені, мені вже буде страшно заглядати через тиждень. Зібрався подивитися деякі вибірково, е, гнізда, тому що має тут рути. На рутах все ж таки йти в зиму треба обережніше, ніж на даданах чи тим паче на українках. І ось тут так, ось так іде бджола в зиму. Можливо, тут іще повно розплоду, а якщо було повно розплоду, можливо, вже і меду немає. Ну, будемо дивитися, будемо, <laughs> аби не пізно подивитися, що немає меду або, або ще що. Ну, вже буде, як буде, природа відрегулює своє. Так, така ситуація. Пізній сонях, який начебто ще, ще зовсім-зовсім нещодавно цвів, виглядає вже ось так. Поле, яке посіяли трохи раніше, виглядає вже ось так. Ну, а саме ранішнє поле взагалі ніяк не виглядає. Воно виглядає вже ось так. Це й добре. Мені буде набагато простіше йти до насіння, аніж, аніж по такому. Місцями, особливо на зворотах, соняшника залишилось лежати досить багато. Але наш він потрібен. Солярка, яка потрібна, щоб за ним сюди приїхати, а потім ще з ними возитися, набагато дорожче вже готової олії на базарі. Ось така у нас осінь. Їде трактор по полю, дискує. Ось вам і ерозія ґрунтів, вітрова. А це все вже не чорнозем, це все вже летить суглинок. Чорнозем тут скінчився десятки років по тому. Ось такий. Це не дим, не пожежа, це земля улітає. Отакий вересень. Працюють бджоли. Все так, як відбувалося два місяці по тому.
І так, друзі, ми на місці. Ось цю місцину я і хотів сьогодні відвідати. У мене дуже-дуже багато замовлень. Ух ти! А тут я знайшов ще і клен польовий. Клен польовий, на якому багато-багато насіння. Це теж дуже добре, адже в мене дефіцит по кленам в цьому році дефіцит, так само, як і дефіцит був по липі. Ну то, то друге, другий фільм, друге відео про клени у мене вже воно є. А я хотів би сказати пару, пару слов про ваточник. Ваточник, ось такий у нас росте ваточник. Це той, який був збитий, зрізаний, скошений, спалений, він іще не дозрів. Так ось, що я хотів про нього ще сказати. Про... Мені багато пишуть людей, які називають себе екологами, біологами, природоохоронцями, що не треба рекламувати ваточник, що ваточник — це інвазивна і дуже-дуже зла для нашої природи рослина, що не треба взагалі, щоб пасічники знали. Я з цим, з цим не згоден. Я згоден лише, лише з одним, що дійсно, якщо у вас природа не тронута, ось при, приблизно як тут була, поки, поки не почали її копати, вона стала ось така, як тут стала. Якщо у вас природа не тронута, то, звісно, краще садити в такій природі липи, клени, сіяти пустирник, татарник, рослини, які, які з нашої природи, які вже давно в наших, в наших біоценозах свої. Вони їх не змінюють і приймаються краще, і приживаються краще, і ніяких, ніяких наслідків від цього для біоценозів не буде. То краще не сіяти, не садити ваточник. Це ж все-таки дійсно інвазивна чужорідна рослина. Вона у нас є і добре. Розмножати її більше, чим росло наших природних рослин, і дійсно можливо і не потрібно. Але це тільки з однієї сторони. З другої сторони, якщо у вас не така природа, а якісь степи, степи розпахані балки, які розмиті дощами, і там уже вилізли на поверх суглинки, на яких нічого, нічого не, не росте, тому що мало того, що, що вони суглинки, мало того, що це степова зона, і вон, так вони ще й залиті нашими біологами, хіміки гліфосатом, і там нічого, нічого не росте, а тільки розширюється яруга, а те вся глина, яка, яку змивають дощі, вона замулює водойми внизу, замулюються річки, струмки і, те, і таке інше, то краще, ніж картина деградованої, деградованого суглинку, набагато краще ось така рослина. Це ваточник, який, на мою думку, вбити може тільки людина і хімія.
В природі він буде чіплятися за життя до останнього. І ось чому я е, все ж таки, все ж таки збираю насіння. Ваточник – це своєрідний, своєрідний тромбоцит для нашої природи. Там, де біоценоз вбитий, де його перепахали, залили гліфосатом, і стоїть відкрита розорана земля, як відкрита рана, то ось такі рослини, як ваточник чи золотарник, вони закривають цю рану, як немов це роблять тромбоцити, які закривають кровоточащу рану у людському організму. Ось такий тромбоцит в природі – це ваточник, золотарник та інші можливі рослини, такі дерева, такі як клен американський. Але ж, на відміну від того, що розповідають, що все, він захоплює територію і змінює її назавжди, нічого подібного, це неправда. Отут була ділянка із викопаною глинякою. Тут нічого не росло, була просто відкрита гола глина. Вода розмивала цю глину, вона текла вниз і, і ось-ось утворилась би яруга. Я не знаю, звідки тут з'явився цей золотарник, ваточник. <laughs> Тут один місцевий житель, житель мене звинувачує в появі цього золотарника в лісах. <laughs> Думав, що це я його приніс. Він, він вважає, що я такий всесильний, всемогутній, що на всю Україну приніс ваточник. Ну, хай думає собі, що хоче. Так ось, ваточник сюди прилетів і поселився саме тут, тому що, тому що тут була відкрита гола, відкрита гола земля. Ваточник ніколи в житті не можна посіяти. Ні, посіяти можна там, де нормальна природа, де нормальний біоценоз. Він просто-напросто там не приживеться. Я це пробував і проводив експерименти просто у себе на подвір'ї. Там, де щільний шар е, трави і дерну, ваточник, е, ваточника варіантів немає, як і у любої другої рослини. Так ось, а там, де ґрунт мертвий, там, де ґрунт мертвий, першим, в першу чергу його покриває ваточник, золотарник, що тут у нас із природних, крапива, можливо. Так ось, п'ять-шість років, п'ять-шість років, і ваточник починає деградувати. Після п'яти-шести років росту ваточника, ваточник, можливо, переноситься на інші відкриті ділянки вітром. А тут починають рости трава, дерева. Якщо, якщо в мене тут лісова зона, то у мене починають рости дерева. Ось вони. Якщо це степова, то почне рости трава.
Ваточник це не, не назавжди. Ваточник не такий страшний, як його малюють. Він здатен просто швидко-швидко закривати відкриту кровоточачу рану, яку створює людина на землі. Звичайно, його насівати в здорових біоценозах, в лісах, мабуть, не потрібно. І як можна, як можна занести ваточник краще, ніж це він робить сам? Отака коробочка відкривається, і оце все при найменшому вітрі улітає дуже-дуже далеко. Краще, чим, краще, чим сам ваточник, його розмножити не може ніхто. Він з'являється в самих-самих неочікуваних місцях. Зовсім не значить, що його хтось, хтось сюди приніс. Він сам прекрасно літає. В радянській літературі, яка пропагувала ваточник як сільськогосподарську культуру, культуру, розповідалось, що ваточник в Україні не може дуже швидко розмножуватися і займати великі неймовірні площі на великих відстанях по одній простій причині, що е, тепла в Україні для ваточника не вистачає. Це міф, щойно я показував. Насіння сто відсотків достигло. Ось і за цього ваточник почав розмножуватись. Просто, як то кажуть екологи, катастрофічно швидко. Воно дозріває ще й як. І здатне переміщуватись на величезні відстані в залежності від вітру. І ось я збираю насіння ваточника і доказ тих слів, що я тільки що розповідав. Приблизно десять, десять років тому тут нехороші люди зняли верхній шар ґрунту, не буду розповідати навіщо. Замість цього слою ґрунту утворилась просто е, глиняна жижа, яка стікала донизу, і міг утворитися яруга. Через два роки все це було покрито ваточником, таким щільним, що через нього було важко пройти. Тепер ваточник все рідше і рідше, і з ваточника росте верба козя, верба козяча. Була глиняна яруга, земля споплюжена людьми, Затяну, затягнулося ваточником, а тепер буде ліс із верби козячої. Теж гарний медонос. Так що ваточник це не назавжди. Не слухайте страшилки. Страшилки про страшні рослини це лише для того, щоб збільшити розпилювання коштів по боротьбі із страшними страшилками, страшними рослинами. Насправді найстрашніша рослина і тварина – це людина. Ну то б я не ставив би ваточник на перше місце серед агресивних інвазивних рослин. Найагресивніша і найнебезпечніша це на першому місці, звичайно, амброзія полинолиста. А ця ось невеличка рослинка, так, так, це саме та амброзія, яку розвезли по всій Україні своїми комбайнами великі агрохолдинги. Це ті самі агрохолдинги, які верещать най... найгучніше, що любителі пасічники та садівники розмножують їм ваточник. А ось амброзія, вона не лише агресивно себе поводить до інших е, культур, не лише виживає у всіх умовах і захоплює навіть асфальтовані дороги, вона із землі забирає найпотрібніший ресурс для всіх рослин – воду. Якщо всі наші природні рослини воду можуть діставати із землі фізичним шляхом, то амброзія полинолиста забирає молекули води хімічним. Тим самим в посушливу погоду, в таку як зараз, залишає землю зовсім без молекул води і, і перетворює її просто на марсіанський пил. Ось так, перше місце. Перше місце, я вважаю, що всі згодні, це амброзія полинолиста. Але якщо на першому місці амброзія полинолиста, то на другому місці все-таки все, все одно не ваточник. На друге місце я поставив би золотарник. Золотарник, так як, як і ваточник, розноситься вітром, його насіння парашутики дуже легкі, але у золотарника, здається, насіння в тисячі разів більше, і воно в тисячі разів дрібніше, летить дальше, дальше, швидше. І золотарник, що важливо, має змогу все ж таки захоплювати землі, які не були споплюжені людиною, не були зорані або перекопані, розмиті, роздолбані. Золотарник може, може займати біоценози, які не пахалися, на відміну від ваточника. Тож золотарник займає почесне друге місце. І все одно, і все одно ось тут було поле, після поля були трави, потім його захопив це місце золотарник, і все одно п'ять-десять років, і золотарник починає, починає потроху деградувати, фрагментуватись. Його зарослі Стають такими кочкоподібними і все одно рано чи пізно поступаються місцем нашим звичайним рослинам. Ось це ось була піжма, щось її з'їла. Хвощ польовий, чебрець, материнка, ваточник, хоч круч, хоч верть, е, золотарник, до речі, як і ваточник, поступається з часом нормальним, нормальним нашим природнім рослинам і ніколи не захоплює ділянку землі назавжди. Тож, тож ваточник хоч і на третьому місці, але я вам скажу, що немає такого страшного, е, такої страшної рослини, з якою б треба нещадно було боротися і е, до повної, до повного її викорінювання. Тож це все міфи. Звичайно, звичайно, нема диму без вогню, щось є і не дуже корисно в цих інвазивних рослинах, адже вони інвазивні і цим все сказано. Звідки беруться ці міфи і сказки про страшну рослину, яка захоплює весь світ і скоро е, виживе людину із планети? Дуже просто. Е, на боротьбу, на боротьбу із такими інвазивними псевдострашними рослинами е, дуже легко і просто освоювати великі кошти. І неможливо перевірити, як вони були використані, куди вони були використані і з якою ефективністю. Якщо якийсь агролісгосп бере кошти і на зобов'язання виростити десять мільйонів дубків, то десять мільйонів дубків можна порахувати і визначити їхню якість. Якість роботи по боротьбі із інвазивними рослинами, рослинами визначити практично неможливо. Тож це просто золота жила, ось і все. Ось такі золоті, золота жила, такі золоті. Дійсно, ось такі золоті інвазі-, інвазивні бур'яни. Більше інач, інакше краще не скажеш. Золоті бур'яни для когось, інвазивні бур'яни для когось золоті. Дякую всім за увагу та терпіння.